Хочу записати це відео з приводу мого містка, який я зліпила вчора. Так спонтанно я й не думала нічого робити там, на цьому ставочку, але сусіда там у дворі в себе щось там свердлив. Тож я думаю, ну що я маю лежати? І пішла працювати. Розумієте, я була в будинку, пішла на відпочинок. І вийшла і почала працювати. Ну, я набігалася, я вам скажу, я ж не столяр. Ну, як змогла, так і зробила. То я ж чекала іронічні відгуки такі, що зліпила там, ну, це, так би мовити, мені наче таке присилають. Зліпила, не позорся, зніми, та ти туди, та сюди. Ну, всіляке таке. Жодного відгуку немає такого. Ну, я розумію, люди коректні, не хочуть мене образити. Та я не ображаюся, ви знаєте, пишуть і мені усіляке. Але я це сприймаю як належне. Ну, не кожному подобаються мої ідеї, не кожен може поставитися до чужих ідей у такому, я б сказала, злидарському зараз становищі, що нічого не купиш, нічого не... Та й що я б там купувала? Я б нічого не купувала. Ось. Тож не соромтесь, пишіть. Я розумію, що не всім подобається те, що я роблю. Я це розумію, звичайно. Всі віддають перевагу там відточеним деталям, відшліфованим і так далі. Ну, у мене такого немає. У мене взагалі садок зліплений. Ну, я б не сказала, аби як. Звичайно, я душу в нього вкладаю. Звичайно, в нього є своє серце, моє серце, яке належить цьому садочку. А цей садочок, звісно, належить мені. Ну, мудрую, хитрую, по-усілякому. Буває, перероблюю. Найчастіше я перероблюю, тому що мені сьогодні подобається, а я не постійна натура. Сьогодні подобається, завтра бац-бац, я передумала, почала ліпити по-іншому. Але місток мені подобається. Я взагалі хотіла його зробити. Там верхні поручні оці, я хотіла їх зробити такими ж репаними, як і дошки на низу, на настилі. Але мені не вистачило таких дошок. Тож я зробила, мені здається, це ще кумедніше з ручками, з оцими. Та я не збираюся хапатися за ті ручки. Мені основне, що було б як підійти до чешської скалки. Там обробити рослинки, полити. Тож пишіть.